Доброго вам дня! Продовжуємо наш цикл уроків по програмі набору для початківців Keystudio ESP32. У цьому проєкті ми покажемо вам, як запалити світлодіод.
Перед тим, як продовжити це відео, хочемо попросити вас поставити вподобайку і підписатись на наш канал. Дякуємо за розуміння.
Ми будемо прагнути використовувати цифрові контакти ESP32 для вмикання світлодіодів. На сьогодні нам знадобляться наступні компоненти: модуль ESP32, макетна плата, червоний світлодіод, резистор на 220 Ом, дві перемички типу папа-папа, кабель USB, один комп'ютер. Розглянемо ці компоненти більш детально. Світлодіод – це електронний пристрій, виготовлений з напівпровідникових матеріалів – кремінь, селен, германій тощо. Він має анод і катод. Короткий провід – катод, який підключається до GND, довгий провід – анод, який підключається до 3,3 або 5 вольт. Світлодіод до джерела живлення підключається через резистор. Резистор – це електронний компонент, який служить для обмеження сили струму. З його допомогою налаштовують робочий режим елементів схеми. Ми можемо використовувати резистор для захисту чутливих компонентів, таких як світлодіод. Сила опору позначена на корпусі резистора електронним кольорним кодом. Кожен код кольору представляє число, і ви можете звернутися до нього в картці опору. Перше кільце означає першу цифру величини опору, друге кільце – це друга цифра. Відповідно, третє кільце визначає третю цифру. А ось четверте кільце визначає множник, тобто скільки нулів повинно стояти після перших трьох цифр. П'яте кільце визначає допуск, тобто точність визначення величини опору цього резистора. Ось вам приклад. Зараз на екрані ви бачите резистор на 220 Ом з межою похибки в 1%. А ось резистор на 10 тисяч Ом або 10 кОм. Думаю, ви зрозуміли. Тож йдемо далі. Неважко прослідити закономірність, що при незмінній напрузі живлення, але більшому опору резистора, сила струму, який протікає через цей резистор, буде меншою. Ця залежність виражається через закон Ома. Легше всього цей закон запам'ятати через малювання магічного трикутника. Ось приклад задачі. Відомо, що напруга джерела живлення становить 3 вольти, опір резистора 10 кОм. Яка сила струму буде протікати через цей резистор? Для отримання величини сили струму розподілимо напругу на опір. В результаті маємо 0,3 мА. Але якщо опір резистора маленький, то не можна підключати його безпосередньо до двох полюсів блоку живлення, бо це призведе до пошкодження надмірних струмом електронних компонентів. Резистори не мають позитивного і негативного полюсів.
Тож розглянемо макетну плату. Макетні плати використовуються для швидкої побудови та перевірки схем перед завершенням будь-якого проєктування схеми. У макетній платі є багато отворів, які можна вставити в компоненти схеми, такі як інтегральні схеми та резистори. Макетна плата має металеві смужки, які проходять під платою і з'єднують отвори у верхній частині плати. Металеві смуги викладаються так, як показано на схемі. Зверніть увагу, що верхні і нижні ряди отворів з'єднуються горизонтально, а решта отворів з'єднуються вертикально. Перші два ряди верхні і останні ряди нижні макетної плати використовуються для позитивного і негативного полюсу джерела живлення відповідно. Коли ми підключаємо компоненти DIP Digital Inline Package, такі як інтегральні схеми, мікроконтролери, мікросхеми і так далі, ми можемо побачити, що канавка посередині ізолюється середньої частини, тому верхня і нижня частини канавки не з'єднані. DIP-компоненти можна підключати, як показано на наступній схемі. Для ESP32 потрібне джерело живлення в межах 3,3 вольта або 5 вольт. У цьому проєкті ми будемо підключати ESP32 до комп'ютера за допомогою USB кабеля. Приступимо до збірки схем. Спочатку відключіть усе живлення від ESP32. Потім побудуйте схему відповідно до схеми підключення. Після того, як схема побудована і перевірена правильно, підключіть ESP до комп'ютера за допомогою USB кабелю. Примітка. Уникайте будь-яких можливих коротких замикань, особливо при підключенні 3,3 вольта і GND. Попередження. Коротке замикання може спричинити високий струм у ланцюзі та спричинити надмірне нагрівання компонентів і незворотнє пошкодження вашого обладнання. Схема зібрана. Перевіримо, щоб не було короткого замикання. Тож тепер можна залити код програми в модуль ESP32. Код має наступний вигляд. Та спершу давайте ми його пояснимо. Цей рядок означає, що визначає макрос LED built-in зі значенням 15. Це означає, що в коді всюди, де використовується LED built-in, він буде змінений на 15 перед компіляцією. Далі відповідною командою встановлюємо контакт 15 як вихід, що необхідно керувати світлодіодом. І нарешті командою digitalWrite вмикаємо світлодіод. Код дуже простий, тож ніяких проблем не виникне. Ви лише налаштуєте ваш Arduino IDE таким чином, як ми це вже робили в минулих уроках. Бажано, щоб ви ці уроки собі конспектували. Вам же зручніше буде заглянути в свій зошит, ніж шукати забуту інформацію у відеороликах. Давайте зробимо ще один проєкт. Схема ж залишається такою ж, але змінимо поведінку світлодіода. Нехай він періодично вимикається та вмикається. Для цього достатньо лише додати дві команди – чекати та вимкнути. Алгоритм роботи буде наступним. Перший крок – увімкнути світлодіод. Другий крок – чекати 1 секунду. Третій крок – вимкнути світлодіод. І четвертий крок – знову чекати 1 секунду. Перевірте роботу програми.
Тепер завдання: самостійно підключіть синій світлодіод до якогось іншого виводу і зробіть так, щоб коли світиться червоний світлодіод, синій гасне. І навпаки. На сьогодні це все, що я мав вам пояснити. Тож до зустрічі. І якщо ви додивилися це відео до цього моменту, то швидше за все воно вам сподобалось. Тому прошу, відмітьте нашу роботу вподобайкою і поділіться в своїх соцмережах з друзями. Цим ви нас дуже підтримаєте і змотивуєте на нові відкриття в сфері сучасних технологій.